За словами талановитих земляків, проект «Пісня об'єднує нас» став реалізацією спільної ідеї генерального директора Національної телекомпанії України Єгора Бенкендорфа та ректора Київського національного університету культури і мистецтв Михайла Поплавського. Український телемарафон стартував двадцять дев'ятого березня. Ми довели, що Україна багата на таланти та яка багатогранна українська музика, каже один із учасників Андрій Мацкевич.
В принципі, такий хороший співочий проєкт, який показує, що у нас люди вміють співати.
Дмитро Швець розповів, як вони потрапили у прямі ефіри.
Ми приймали участь в конкурсі е, шоу, батл-шоу «Наша пісня». Нас запросили десь місяців півтора, да, тому. Ми поїхали е, на це батл-шоу, виступили і буквально через тиждень е, передзвонили і, і кажуть: ми хочемо вас бачити на телемарафоні. Я говорю: хорошо, прекрасно, що для цього потрібно? Кажуть, авторські пісні. Ну, я звертаюсь до Андрія Володимировича. Кажу: Андрій Володимирович, у нас времени дуже мало, <laughs> треба писати пісні. Ну і так якось да, п'ять, шість, шість пісень.
Да, за тиждень у нас, за, за десять днів у нас народилось п'ять, шість авторських пісень.
Да.
Це працювала поетеса Ярослава Балушок-Цедзінська. День, текст.
Композитор. За їхніми словами, талантів в Україні є стільки, що той рекорд можна було закріпити ще сильніше. Враження, кажуть, незабутні.
Казали, що дуже класні пісні. Михайло Михайлович підійшов, у нього запитав, говорю, як вам наше творчество? Каже, добре, молодці.
Михайло Михайлович, йому велика, великий респект за те, що він просто піднімає культуру, культуру, і він заради, завдяки, верніше, завдяки ньому ми можемо побачити, що наживо вміють спів-, наживо вміють співати наші зірки.
Андрій каже, що ефір був розбитий похвилинно, ба навіть посекундно.
Прямий ефір, даже нам сказали, от ви приїжджаєте там і виступаєте о тринадцятій двадцять третій. Хоча ми, хоча ми приїхали набагато раніше, і було стільки колективів, що наш даже виступ, прямий ефір, наш посунувся десь хвилин на сорок.
Чи слухав хтось ваші пісні до марафону, чи затверджували їх, поцікавилися ми.
Взагалі мала бути комісія, яка відбирала всі ці пісні, всіх виконавців. Туди входила Ніна Матвієнко, Руслана Лежечко, Гнатюк. То, ну, можливо, ну, як <laughs> відібрала. В принципі, не все мали, ну, чуть те, що мало лунать.
Угу. Ще кажуть, що попереджали, якщо пауза буде більше тридцяти секунд, рекорд не зараховують.
Якщо вдруг у вас зупиниться музика, зупиниться фонограма, то співати далі просто наживо, тому що раз і рекорда не
Співайте далі.
Ну да.
буде. Да. Бачив я пару, пару номерів, здається, Аквавіта, там щось у них з фонограмою була перша нота бах, далі нічого, і вони далі.
Саменьке, ну так.
Андрій розповів, що почав музичний шлях з музичної школи по класу гітара. В університеті імені Драгоманова займався естрадним співом, брав участь у багатьох конкурсах, зокрема міжнародних.
Зараз вплотную зайнявся композиторством. Композиторством. Але є бажання і далі продовжувати на сцені. Дуже сподобалось виступати на телемарафоні. <laughs>
Аня також вчилася у музичній школі, ще займалася у будинку творчості, як і Андрій, може похизуватися участю у багатьох пісенних конкурсах.
Немає можливості, тому навчаюсь на факультеті культурологія. Я ніби майбутній масовік-затейник. <laughs> Ось. Але це мені не заважає далі продовжувати.
Дмитро ж новачок, почав співати три роки тому.
Батько почав будувати кафе. Ну, привіз караоке таке домашнє. <laughs> Каже, давай поспіваємо. Ну, давай поспіваємо. Якраз люди прийшли перші, якби тільки відкриття. <clears throat> Ну, я попробував. Він каже, слухай, <laughs> в тебе непогано виходить. Давай будемо якось далі просуватися. Я говорю, ну, можна попробувати. Спочатку я трошки невпевнено так, ну, якось собі не подобалося. Але потім, потім корпоративи, весілля, люди всі кажуть, класно, давай далі, далі. <laughs> Ну, так вийшло, що приїхав Михайло Михайлович місяців десь три назад в Фастів. Він був у нас в кафе. Я якраз грав. І він почув одну мою пісню і запросив мене це ж на шоу, батл-шоу «Наша пісня».
Після світового рекорду часу фастівські таланти не гаять.
Ми вже сьогодні з Андрієм Володимировичем пишемо нову композицію, так що...
А в таланті наших земляків переконайтеся самі.
Ти я, я і ти, два далекі світи, де тут я, а де ти? Ти я, я і ти, два далекі світи, де тут я, а де ти, хто нам скаже? Ти я, я і ти, два далекі світи, де тут я, а де ти, хто нам скаже? Ти я, я і ти, два далекі світи, де тут я, а де ти, хто нам скаже? Підійди.
Телефон давно мовчить, за вікном лиш темна ніч, все навкруг давно вже спить, але я чекаю мить, коли настане світлий день, коли розквітнуть мерзлі квіти, коли мине та темна тінь, і будемо разом радіти про це. Знаєш, тільки ти одна, чому ніч така сумна, з нею легше, ніж з тобою, вона
Зоя Бежнова, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.
на вікні.